Зовсім скоро нас чекають свята, і ми максимально сприяємо для того, щоб ви могли заробляти до цих свят. Чорна п'ятниця триває, і у нас в вашій увазі ось такий крутий просто новорічний лот Livarno Home. 26 позицій. Вартість загальна була 6080, мінус 10% даруємо до кінця цього тижня. Буде загальна вартість тоді 5472 гривні, тобто більше 600 гривень знижка. Далі, за одну позицію було 234, стало 211. Погляньте, у лоті ось такі гарні є варіанти. Отакі буде дві кулі, вони різного виду є. Це скло, одразу кажу, не пластик, а вони скляні, дуже важкі. Хай грає. Є отакого плану прикраса, є отакі свічки, LED-підсвітка вічного горіння на батареєчках. Їх буде дві штучки. Отака кулька є, яку можна підвішувати будь-де в інтер'єрі. Отакого плану також є куля, вона також з підсвіткою. Вона всередині має гірляндочку і дуже гарно світиться. Є невеличка ялиночка 56 см, зелененька. Є отака зірка з LED-підсвіткою чорна. Є вулична гірлянда з холодним освітленням, 160 лампочок має. Ось така об'ємна зірка, яка надувається. Ось така зірочка є також, яку можна підвішувати, так як і цю кульку. Є прикраси для столу, для сервірування. Ось така об'ємна зірочка перфорована. Холодне освітлення для ялиночки, більша гірлянда, 192 LED-лампочки. І є маленькі, тепле освітлення та кольорові по 50 лампочок. Є ось така вулична зірка. Далі є варіант прекрасний, я взагалі обожнюю LED-інсталяція в таких скляних тарах, в ємностях. Дуже вишукано, дуже стильно, модно і сучасно. Дуже гарний ось такий набір будиночків керамічних з підсвіткою. Прям сильно красиво, це все дуже нарядно і так далі. Отака зірка присутня. Зараз чекайте, щоб не впало. Ось така зірка присутня для підсвітки також. Отакі об'ємні ялиночки, дві одинички. І вулична гірлянда з бурульками. Давайте поглянемо, скільки там довжина. Там довжина 10 метрів самі бурульки, а шнур виходить 7, майже 8 метрів. Дуже класно те, що він довгий і дозволяє включати будь-де. Лот шикарніший. Купуйте для того, щоб прикрасити ваші домівки, домівки ваших клієнтів. Скоріше замовляйте з такою знижкою, більше 600 гривень знижка. Нагадую, 26 одиниць можна зараз купити за 5472 гривні. Все це за прекрасною ціною. Всі контакти наших менеджерів залишаю під відео. Замовляйте.